Вітаю вас! Я Тетяна Крижановська. А отже, в цей час в ефірі програма «Віч-на-віч», де ми спілкуємось із відомими українцями, які наближають День української перемоги. Сьогодні моїм гостем буде економіст, викладач економіки в Київському національному університеті технологій та дизайну, керуючий відділенням банку Олексій Петрівський. Пане Олексію, вітаю вас.
Доброго дня.
Давайте розпочнемо з вашої особистої історії. Під час повномасштабного вторгнення Росії ви отримали іншу професію. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це.
Ну, в принципі, можна сказати і так. <laughs> В деякій мірі отримав іншу професію. Я, крім того, що я на сьогоднішній день являюсь, ну, працюю в банківській сфері, а з початком повномасштабної війни також являюсь викладачем економіки в університеті технологій та дизайну. Розкажу трошки, як я до цього прийшов. Я взагалі аспірант на кафедрі смарт-економіки цього університету. А з початком повномасштабної війни, коли от почався цей весь хаос, декан факультету створила чат, куди додала всіх студентів, аспірантів, викладачів, ну, для координації якихось там спільних питань, вирішення там якихось проблем і так далі. І, ну, в процесі цих всіх якихось там періодичних діалогів постало питання навчання, і хтось зі студентів, ну не хтось там, їх чимало було, що почали говорити про те, що ми не можемо навчатися в таких умовах, в нас стрес, десь бомбить, якісь ракети літають, ми сидимо по підвалах.
Ну, звісно.
Так, і хтось з викладачів кинув посилання на статтю, як навчалися студенти під час Другої світової війни. Я почитав цю статтю про те, як студенти навчалися в якихось підвалах, писали на дошках, в холоді, в одязі, голодні і так далі. І, ну, в принципі, я задумався над тим, що в нас, не дивлячись на все, в більшості більш комфортні умови, чим були тоді. І я задався другим питанням. Що спонукало цих студентів тоді навчатися в таких от стресових умовах? Я тоді всю ніч під час нічного патрулювання по місту, я над цим думав, що було б і так з цим убогим СРСР, якби от ціле покоління за 5 років Дітей, молоді просто, як так сказати, вилетіло, ну, не отримало б жодної ніякої освіти, не було б спеціалістів. Як би це позначилось на економіці, на рівні життя і так низькому, і що було б далі? І я це все потім ну, задав питання стосовно України. А що буде, якщо от зараз ми не розуміємо, коли закінчиться війна, тому що хтось там казав 2-3 неділі, хтось говорить про десятиліття, але війна це, ну, під час війни відбувається досить багато таких от подій, які несуть масові руйнування, масові жертви, і якесь чергове руйнування може бути вирішальним, чи якась чергова смерть може бути вирішальною. Ми, ну, абсолютно не знаємо, коли закінчиться війна. І за цей період, якщо в нас ніхто не буде навчатися, коли закінчиться війна, повернуться ті люди, які сьогодні нас захищають, ризикують своїм життям. Хтось не повернеться взагалі, а хтось повернеться інвалідом. В які умови вони повернуться, як вони будуть жити? І те, який рівень їхнього життя буде далі, от через 5-10 років, коли вони стануть пенсіонерами, інвалідами, от, рівень їхнього життя, забезпечення напряму буде залежати від того, який рівень спеціалістів ми за цей період підготуємо, поки війна. Я, знаєте, я над цим досить серйозно задумався. Мене так от вразили ці, ну, скажімо так, мої висновки, що може бути. І я для себе зрозумів, що студенти мають зробити все для того, щоб навчатися. От це їх просто зараз святий обов'язок. Все, що вони можуть зробити для України, це от навчатися, стати просто найкращими в своїй спеціальності. І знаєте, от в нас досить багато носиться з тим, а яка ж у нас українська національна ідея? Знаєте що, от дивлячись на те, от, як воюють наші солдати, що вони, ну, який результат показують, ну, я можу з впевненістю сказати, що вони найкращі, там десь говорять про солдат НАТО, там американських солдат, але вони не були в таких умовах, як наші солдати. А якби були в таких умовах, то ми б ще подивилися, хто кращий. А в нас говорять про банківську систему, да, рівень її розвитку, що вона одна з найкращих. І я б хотів би, щоб от в корінь національної ідеї винесли те, що ми маємо бути найкращими в усьому. У нас мають бути найкращі інженери, найкращі дизайнери, найкращі економісти, найкращі маркетологи і так далі. І кожен з тих студентів, їхній святий обов'язок зараз навчатися для того, щоб забезпечити гідне життя тим людям, які повернуться з фронту. Я після того запропонував Нашому декану провести онлайн-зустріч зі студентами, викладачами. Ну, по-перше, зібрати всіх в одне інфополе і, ну, передати меседж, що не все так погано буде, бо багато хто зі студентів вже в паніці сиділи на валізах, що все в цій країні все втрачено, потрібно звідси виїжджати, що не можемо навчатись і так далі. Я хотів їх змотивувати до навчання і показати на якихось прикладах з історії, на якихось принципах, банально принципах економічних, ну, на якихось економічних принципах, що все буде добре. От. І ми провели цю лекцію. За що декан мені дуже подякувала, сказала, що це було вчасно, була дуже корисна інформація, всі студенти були в захваті, не було такого, що хтось там по-тихому відключався, аудиторія трималась. І після того, через деякий час, мене запросили викладачем в цей вуз. Я, якщо чесно, не планував, але, в принципі, коли отримав пропозицію, то я над цим задумався. Я зрозумів, що це може бути мій особистий такий маленький вклад, моя маленька лепта в покращення, скажімо так, нашого майбутнього. Докласти свої якісь мінімальні зусилля для того, щоб у нас були кращі спеціалісти. Мені дійсно є що розказати цим студентам. І я поговорив зі своїм керівництвом в банку. Керівництво пішло на зустріч і дозволило мені один раз в тиждень на кілька годин от відлучатися. Я їжджу, викладаю студентам економіку.
Добре, <laughs> так.
Ось так.
А після війни Україні будуть допомагати відновлювати економіку дуже швидкими темпами. А влада вже замислюється над фахівцями? Чи це тільки на ентузіазмі таких, як ви, зараз відбувається?
Ну, я не можу сказати, що таких ентузіастів, як я, багато. Ну, я не знаю просто. Але я хотів би, користуючись нагодою, закликати всіх, в кого, хто являється якимось спеціалістом, експертом в конкретній галузі, будь ласка, ідіть в вузи і долучайтеся до навчання наших студентів. Якщо ви класний маркетолог, дизайнер, програміст, якщо вам є що розказати, є що дати, я думаю, вузи вас з радістю зустрінуть і приймуть, тому що, ну, зараз не секрет, що дефіцит викладачів. От, і тим більше, якщо ви з практики маєте що розказати, студентам буде цікаво вас послухати, і ви теж внесете якусь свою лепту. А стосовно того, чи держава займається цим, Чесно, я не в курсі, не чув, не можу відповісти.
Ну, тоді, звісно, тепер про актуальну тему, яка дуже всіх хвилює, вас запитаю як експерта. Національний банк з 3 жовтня запровадив режим керованої гнучкості обмінного курсу. Це було передчасне рішення, чи якраз саме зараз це на часі?
Ну, дивіться, в нормальній ринковій економіці курс формується балансуванням попиту та пропозиції на національну валюту. І ну, ми рано чи пізно для того, щоб нормально розвивати економіку, щоб не було ніяких перекосів, ми маємо до цього прийти. Я хочу зазначити, що от рішення Національного банку на початку війни ввести фіксований курс, воно було дуже своєчасним і правильним. А на сьогоднішній день, враховуючи те, що економіка вже відносно стабілізувалась, для того, щоб не спалювати надалі золотовалютні резерви, це рішення, на мою думку, являється правильним. Тобто це не тобто гнучкий керований курс, він не являється, ну, тобто його не ну, він не являється вільним. Да? От, все-таки Нацбанк, його задача, так, його задача в цій політиці гнучкого керованого курсу – це згладжувати якісь коливання і стримувати тренди якогось різкого зростання або навпаки падіння курсу.
Керує, так? Чи варто все ж таки очікувати стрибків обмінного курсу?
На мою думку, не варто очікувати стрибків валютного курсу у зв'язку з введенням цього режиму, тому що, власне кажучи, от в самій назві і передбачається те, що це буде керований гнучкий курс. От, тому я не бачу підстав для того, щоб були якісь різкі стрибки курсу. І, власне кажучи, ось вже невеличкий час, який пройшов, нам показує, що курс тримається стабільно, паніки жодної немає, все нормально.
Чи може НБУ взагалі відпустити втримання офіційного курсу? Чи зробити його плавучим?
Я думаю, що ми рано чи пізно до цього прийдемо, і це буде правильним рішенням. Єдине питання, коли. Це, ну, тут досить багато факторів, і безпекові ризики, і стабільність економіки, і так далі, і так далі. Але, ну, в найближчій перспективі я не бачу, особисто я не бачу можливостей для переходу на плаваючий курс. Я думаю, що це, ну, явно перспектива не цього і, скоріш за все, навіть і не наступного року, якщо там не відбудеться якихось кардинальних змін на театрі воєнних дій або в економіці.
А в Росії навпаки стримують курс рубля до долара в межах 100.
Ну, я би був дуже обережний в оцінках і прогнозах того, що відбувається в Росії, тому що фактично ми не володіємо повною актуальною інформацією. Ми достовірно не знаємо, скільки Росія імпортує.
Можливо, я теж хотіла запитати, можливо, це через дохід експорту?
Ми теж не знаємо, скільки Росія експортує, тому що ми не знаємо, скільки, наприклад, нафти продається нелегально на якихось нелегальних танкерах. Тобто ми абсолютно не розуміємо навіть таких базових речей, як об'єми імпорту і експорту. Тобто тут можна говорити, щось прогнозувати, вираховувати, але ну, ми не володіємо цими цифрами, це факт. І ну, от, аналіз і прогнози багатьох експертів по Росії от з початку війни час показав, що вони не виправдалися, і ну, те, що вони говорили, це було досить далеко від реальності. Тому я так обережно скажу, що ну, от знову ж таки, опираючись на російських експертів, да, те, що вони кажуть, що вони фіксують уже як факт, що в принципі іде набагато більший відплив валюти за кордон, ніж її захід. Це одна з причин, яка впливає на зростання курсу. І друге, все-таки, це те, що бюджетні витрати. Війна потребує грошей. І тут, знову ж таки, важко навіть сказати, от 100%, чи вигідне Росії пониження курсу рубля. Тому що тут можна говорити, що пониження, тому що це добре для експорту. Знову ж таки, ми не знаємо, скільки імпорту, тоді навпаки це може бути невигідно. А ми можемо тільки робити для себе висновки з дій уже безпосередньо Центрального банку Росії. Ми бачимо, що коли курс дійшов до сотні, почалось підвищення відсоткової ставки. Тобто курс намагаються стримати. Значить, не настільки вигідний їм такий курс, ну, щоб він зростав далі. Крім того, зобов'язали певні групи галузі, ну, певні групи експортерів зобов'язали обов'язково продавати свою валютну виручку. Це ще один з таких інструментів для утримання курсу. І, відповідно, можемо зробити для себе висновок, що ну, насправді їм не настільки вигідно, щоб курс падав, і, власне кажучи, через те вони і отримають.
Ну, звісно. Щодо інфляції України.
Чого чекати за підсумками 2023 року, на вашу думку?
Національний банк України з початку року декілька разів переглядав прогнози по інфляції в сторону зменшення. І це дуже добре. Основний з таких факторів, як зазначають аналітики, чому інфляція падає, це набагато більша врожайність зернових і олійних культур, ніж очікувалось, а також овочі та фрукти. І в ситуації, коли в нас є проблеми з експортом, більша частина цього залишається на внутрішньому ринку, відповідно, внутрішні ціни на це падають. Що стосується підсумкового річного рівня по інфляції, то я думаю, що ми точно не вийдемо за межі 10%, це десь буде приблизно 8-9.
Верховна Рада ухвалила законопроект про пожиттєвий фінансовий моніторинг ПЕП. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше.
Ну,
Це дуже цікаве питання.
<laughs> відносно цього питання,
Особливо для посадовців.
особливо для посадовців, да.
Майбутніх.
Коли Верховна Рада ухвалила цей закон, почалася просто якась паніка в медіа. Почали говорити, що як це от все зараз життя зупиниться, ніхто не захоче йти працювати за таких умовах, ніхто не захоче себе пов'язувати от з нормальних якихось топ-менеджерів, ніхто не захоче йти на держслужбу, щоб ставати пожиттєво ПЕПом і мати постійні проблеми до кінця життя з банками самому, і щоб мали ці проблеми родичі та члени родини та інші пов'язані особи. Ну, насправді ми вже в таких реаліях жили. Ну, аналогічний закон про пожиттєвий ПЕП був прийнятий, про пожиттєвий моніторинг ПЕП був прийнятий у 2019 році, і його у 2022 році відмінили. Тобто 3 роки ми, в принципі, жили в цих реаліях, і, як бачимо, нікого з топ-менеджерів не зупинило, життя не зупинилося. От, це перше. По-друге, що я хотів би сказати, ну, всі лякаються цього закону, що ж це буде, критикують, але більшість навіть і не читала цього закону. Просто, ну, якби, якась реакція банально з заголовків. А суть ж його заключається в чому? Там чітко прописано. По-перше, для того, щоб не було жодних ускладнень Для ПЕПів і для членів їх сімей, пов'язаних осіб з боку банків і суб'єктів первинного фінансового моніторингу. В законі прописано, що ну, щоб не було таких ситуацій, коли просто для того, щоб не мати потім проблем, банки відмовляються обслуговувати цих клієнтів, щоб не створювали клієнтам додаткових проблем, не відмовлялися їх обслуговувати. А в законі чітко прописано, що якщо відбуваються такі ситуації, то за це передбачені штрафи, і банки можуть штрафувати до 10 мільйонів гривень. Це значні суми і ну, це перший момент. Другий момент те, що в цьому законі ж чітко прописано, що через 12 місяців після того, як публічна особа перестала виконувати свої обов'язки, ну, по факту звільнилася з держслужби, і якщо вона протягом цих 12 місяців не було ніяких підтверджень того, що вона, ну, висловлюючись простою мовою, не влізла в якісь корупційні скандали, немає інформації про те, що вона продовжує якось неформально впливати на ті чи інші процеси в країні, то процес поглибленого вивчення даного клієнта і членів, ну, і людей з ним пов'язаних, зупиняється, тобто фактично повертається до нормального функціонування, як звичайний нормальний клієнт в банку. Тобто абсолютно тут проблем жодних немає. І ще я хочу зазначити, що, ну, відповідна ж норма, є відповідна директива в ЄС, вона теж діє, і, ну, наш закон це, по суті, аналог цієї директиви. І це є однією з вимог прийняття цього закону для подальшої євроінтеграції і в тому числі для отримання фінансової допомоги від МВФ.
А чи може цей закон стати надмірним втручанням в особисте життя?
Я не думаю, що він може стати надмірним втручанням в особисте життя, оскільки ну, там чітко прописані певні правила гри. І, ну, по суті, по великому рахунку нічого не змінилося, крім того, що вони будуть числитись пожиттєво ПЕП. Проблем немає.
Зараз в Україні витрати збільшуються. Чи це призводить до запуску економіки?
В нашому контексті ситуації, яка склалася, я би не стверджував, що збільшення витрат з стимулюють якось активно ріст економіки. Зростанню, такому невеличкому зростанню економіки, да, ну, це дійсно невелике зростання, враховуючи те, що ми там впали там майже на 30% минулого року.
Угу.
По підсумкам цього року ми зростемо там на 3, да, до 4%.
3,5, так, відсотка. Угу.
То ну, це не є великим зростанням, і це зростання в першу чергу завдячує так званому ефекту низької бази. Тобто, простими словами, коли почалась війна, багато підприємств просто перестали працювати. Потім через деякий час, ну, відбулось падіння економіки, потім через деякий час велика кількість підприємств провели релокацію в більш безпечні регіони країни, хтось адаптувався, і відповідно почалось якесь відновлення виробництва. Це один із основних.
Ну, я думаю, що нам допомогли міжнародні фінансова підтримка дуже добре.
Безумовно, так, безумовно, а це є другим фактором росту. Да? Другим фактором росту економіки – це міжнародна фінансова допомога, безумовно.
Потреби України на реконструкцію та відновлення оцінюються в безпрецедентні для світу 411 мільярдів доларів США. Звідки можна буде залучити ці кошти?
Так, є така цифра, є така оцінка, але перше, що я хотів би зазначити, що чи потрібні нам така сума одразу? Ну, чи здатні ми її освоїти?
Мені здається, ні.
Відповідь ні. Тому що, ну, якщо до нас от будуть заходити такі якісь екстра суми, ну, ми просто не знатимемо, що з ними робити. І, вибачте, десь розпихають по карманах, накупують іномарок, і на цьому все. Ну, ми ж не цього хочемо. Відповідно,
Це потрібно робити поступово.
безумовно, так. Відповідно, за оцінками спеціалістів, Україна здатна освоювати на відбудову приблизно від 10 до 20 мільярдів доларів на рік, враховуючи наші потужності, якусь необхідну техніку, людський ресурс і так далі. Тобто, ну, потрібно відштовхуватись, я думаю, плюс-мінус від таких сум, і цього буде достатньо, це буде добре, це буде розумно. А що стосується, звідки ці будуть кошти, ну, тут є кілька таких джерел, які всі озвучують. Перше, це кошти Євросоюзу в рамках євроінтеграції. Раз. Друге, це доходи від конфіскованих або заморожених активів Російської Федерації. І третє, безумовно, це міжнародна допомога від МВФ, якісь гранти, якісь певні прямі інвестиції. Ну, власне кажучи, так.
Дуже дякую за цікаву розмову. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! До побачення.
Нашим сьогоднішнім гостем був економіст, викладач економіки в Київському національному університеті технологій та дизайну, керуючий відділенням банку Олексій Петрівський. Він вважає, що від того, що не всі українці повернуться з-за кордону після війни, економіка не впаде. Справимось і все буде добре. Бо справа, на думку економіста, не в кількості робочих рук, а справа в ефективності праці, автоматизації, роботизації та інновації. Олексій Петрівський переконаний, що треба подивитися на, до прикладу, європейські країни, у яких населення значно менше, а ВВП неспівставно вище. Він дивується, ніби розмір економіки в головах досі вимірюється як 100 років тому, кількістю лопат, сокир і молотків в руках. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки інших героїв, заходьте на наші сторінки в Ютубі, Фейсбук, Інстаграм чи Телеграм. Це була програма «Віч-на-віч». Я, Тетяна Крижановська, прощаюсь з вами рівно на тиждень.